Вітаємо вас у грі сто до одного з інформатики. Опитуються всі гравці команди по черзі до третього промаху. У мірі вгадування правильних відповідей табло відкривається. Гра містить п'ять турів. Перший етап – легка гра. Кожен бал, зароблений командою, множиться на одиницю. Легка гра. Що зазвичай роблять в інтернеті? Перед вами на табло шість найпопулярніших відповідей. Ваше завдання – відгадати їх. Чим популярніша відповідь, тим більше балів ви отримаєте. Що зазвичай роблять в інтернеті? Шукають інформацію – двадцять балів. Спілкуються у соцмережах – дванадцять балів. Грають – сім балів. Дивляться фільми або відео – п'ять балів. Скачують файли – чотири бали. Здійснюють покупки – два бали. Ми переходимо до другого туру, який називається «Подвійна гра». Кожний зароблений бал команди множиться на два. Подвійна гра. Які загрози зустрічаються в інтернеті? Віруси – дев'ятнадцять балів. Спам – дев'ять балів. Шахрайство – одинадцять балів. Небажана реклама – шість балів. Злом пароля – чотири бали. Крадіжка інформації – один бал. Ми переходимо до третього туру, який називається «Потрійна гра». Кожен бал, зароблений командою, множиться на три. Потрійна гра. Як захистити себе в інтернеті?
Встановити антивірус шістнадцять балів. Не переходити за підозрілими посиланнями десять балів. Не завантажувати підозрілі файли дев'ять балів. Не розголошувати особисту інформацію сім балів. Використовувати надійні паролі п'ять балів. Не спілкуватися з незнайомцями три бали. Ми переходимо до наступного етапу, який називається «Гра навпаки». Потрібно визначити найбільш непоширену відповідь на питання та відповідь, яка знаходиться на нижньому рядку табло. Гра навпаки. Яке свято в Україні пов'язано з ай ті? День програміста – один бал. День безпечного інтернету – три бали. День комп'ютерника – п'ять балів. Всесвітній день інформації – шість балів. Міжнародний день без інтернету – сім балів. День свободи слова в інтернеті – двадцять вісім балів. А зараз велика гра. За поданий час ви повинні відповісти на питання, тільки одна відповідь від учасника. Вам потрібно швидко дати відповідь на моє запитання, майже не замислюючись, і вкластися за одну хвилину. А зараз велика гра. Хто створює небезпечні програми? Найпопулярніша соцмережа. Що робить антивірусна програма з вірусом? Браузер для виходу до інтернет-мережі.
Який подарунок в інтернеті пропонують виграти шахраї? Хто створює небезпечні програми? Хакери дев'ятнадцять балів. Програмісти дванадцять балів. Шахраї дев'ять балів. Розробники антивірусів сім балів. Люди два бали. Студенти один бал. Найпопулярніша соцмережа. Інстаграм двадцять один бал. Фейсбук дванадцять балів. Ютуб сім балів. Твіттер п'ять балів. LinkedIn три бали. Pinterest два бали. Що робить антивірусна програма з вірусом? Видаляє чотирнадцять балів, лікує дванадцять балів, відправляє до карантину одинадцять балів, знаходить та усуває сім балів, блокує п'ять балів, інше один бал. Браузер для виходу до інтернет-мережі. Google Chrome двадцять чотири бали, Mozilla Firefox одинадцять балів, Opera дев'ять балів, Comodo Dragon три бали, Internet Explorer два бали, Safari один бал. Який подарунок в інтернеті пропонують виграти шахраї? Гроші вісімнадцять балів, телефон десять балів, автомобіль дев'ять балів, квартира сім балів, техніка чотири бали, інше два бали. Молодці, всім дякую за гру. Зараз підведення підсумків. Скільки балів ти отримав?